Наші воїни штурмують ворожі позиції та поповнюють обмінний фонд. Росіяни ж гатять з артилерії та авіації і продовжують руйнувати будинки та життя мирного населення. Подробиці зі Східного фронту далі в нашому огляді.
Не можуть воювати, тож нищать мирних. Напередодні росіяни вели вогонь по 10 населених пунктах Донеччини. Білі янголи продовжують підтримувати мешканців, які лишилися на лінії фронту.
Наразі в населених пунктах залишається жити мирне населення. В Зарічному перебуває понад 500 осіб, в Торському майже 200 людей.
Світла та мобільного зв'язку у Торському та Зарічному вже давно немає. Вибратися до міста Лиман мають змогу одиниці.
Да дай вам, Господи, здоровья, ребята, что вы все нас обеспечиваете. Да спасибо вам.
Проте виїжджати місцеві не поспішають.
Нет, пока не планируем.
Не хотите никак, да?
У нас сын в Киеве уговаривает.
Під час чергового рейсу правоохоронці привезли 800 хлібин для кожного мешканця двох сіл і вкотре закликали людей евакуюватися. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.